Вітаю всіх на моєму каналі. Канал називається «Моя хата скраю». Він не просто так називається. Вона дійсно хата скраю. Ну не то, щоби моя, наша. Моя і Віталіни. Ми тут живемо. Ми цю хату купили вже не то, що недавно. Ми її купили давно, 2 роки назад. Але я все одно роблю огляд на цю хату зараз, бо тому що я не робив ще тоді огляду. Ми тоді щось знімали, всяку чепуху, а зараз я хочу зняти огляд. У нас тепер вже появився час, бо в нас був якийсь стрес, шок, і тепер я вже прийшов до тями, щоб міг щось про неї розказати. Воно, звичайно, може буде не так цікаво, як з самого початку, якщо би ви спостерігали, але вже що є, то є. Просто я знаю, що ця тема дуже популярна, і я вирішив просто цим скористатися, бо всі люблять дивитися такі відео, які називаються «Купили хату в селі». Коротше, ми цю хату купили за 4 тисячі доларів. Це, коротше, не важно, забагато чи замало, нам нормально. Далі ще будемо про це говорити і обсуждати. Хто там, може, бачив, що я вже і робив на цю хату огляд, але це ви потім поймете, що це зовсім не то. Це не на моєму каналі, і я там просто був так якби на роботі, просто говоряща голова, ну ніби як наймана на цьому каналі. А тут я вже буду дійсно розказувати, як воно є насправді. Бо там то, що ви чули, то там мало що правди було. А тут я вам все розкажу правду. Коротше так, купили ми цю хату, скільки там, 2 роки назад, так?
22.
22-го року назад. І що? Купили і пожаліли. Пожаліли, правда, не зразу, що логічно. Пожаліли буквально от останній час. Почали думати, що, напевне, треба жаліти. Бо тому що щось, коротше, нічого наперед насправді не можеш передбачити. Хоча, може, це є такі люди, які можуть передбачити. Ну, а є такі, які не дуже передбачають. А особливо останнім часом пішли такі події, які ніхто не передбачав. Тому тут як не думай, то як в тому не анекдоті, а в тій єврейській мудрості, що женишся, будеш жаліти, і не женишся, будеш жаліти. Тому, коли вам дають такі поради, що там думати, щось там планувати, все одно будете жаліти. Але ще, можливо, має значення то, що Можливо, ну, бо є такі люди, коли вони переїжджають з міста в село, це щось часто зв'язано з тим, вони починають там нагнітати, що в селі, так, ой, в місті дуже погано, машини, шум, гам, це їм не підходить, екології немає, і вони мусять на когось працювати, а тут все краще, природа прекрасна, працює на себе, все прекрасно, і якщо дійсно їм там було погано, а тут трохи краще, то може вони не будуть жаліти, по крайній мірі по цій причині, а може інша причина буде, а може ніяких не буде. Але просто мені і в місті було добре. І тут добре, і тут, виходить, я жалію не тому, що тут погано. Тут майже так само, але я привик в місті, просто така ностальгія, привичка. І я би хотів, знаєте, два життя прожити. І там би жив, і тут. Ну, коротше, скучаю за містом. Тому ми вже робимо план А, план Б, план С. Мені хоч психологічно легше, що я знаю, що якщо щось захочу, щось поміняється, треба буде, я зможу жити повністю в місті. План такий. План Б повністю в селі. Ну, повністю в селі ми вже відкидаємо, хоч деколи виїжджати з села, або щось комбіноване. Ну, коротше, таке. Я ніби мав робити, не знаю, в цьому відео огляд хати, як ви привикли з такими назвами. Ну, може, я назву по-іншому, я не знаю. Переїзд в село. В общем, щось таке. Трохи про хату, трохи про переїзд в село. Ну так, добре, давайте конкретніше просто по тому, що ми купили. Ну, ніби не тільки хату, хату і коло неї територія. Коротше, хату купили ми за 4 тисячі доларів. А то видно хату. Так, що, може, туди трохи підемо. Купили за 4 тисячі доларів. Коли люди там дивляться і діляться на дві категорії. Одні кажуть, що ні, на три категорії, що це ціна нормальна. Будуть казати, що ціна нормальна, завелика, хтось скаже замала. Коротше, всякі люди будуть. Тут тяжко оприділити, хто правий, всі праві і всі неправі, тому що тут в кожній місцевості свої ціни. Там її ту хату, якщо починати досліджувати під мікроскопом, теж можна тоді оприділяти, що а може вона якісна, неякісна. Ну, коротше, купили та й купили. Купили перш за все тому, що вона дешевша, чим купляти хату в місті. І от і все. А ми хотіли, такі були, коротше, обставини, що ми, можна сказати, терміново хотіли мати якусь приватну, коротше, власність, якусь нерухомість, в общем, житло. Хотіли мати прямо у своїй власності, а у нас не було. У нас так, як і, ну, напевно, в багатьох людей є квартири, які від батьків дістаються дітям, но, напевне, і немало батьків таких є, які не спішать переписувати квартири на дітей. Типа жити можна, без проблем, скільки хочеш, живи, трошки там під диктовку. Це теж трошки вплинуло на те, що ми спішили щось своє мати. Ну, в общем, так вийшло, що купили тут. Напевно, якщо б в нас було достатньо грошей, то ми б не скоріше всього, ми б не купляли в селі. Ми не з тих людей, зразу, щоб було понятно, бо є різні категорії. Більшість якось популярно, напевне, купляти хату в селі, це просто я місто щось не люблю, там шум, гам, так як я казав, і переполох, на когось пахати, просто буду в селі, насолоджуватись співом пташок. У нас взагалі не така причина була спочатку абсолютно. Ми тут трохи насолоджуємося, звісно, співом пташок і тим же, що є, то воно так і є, але взагалі причина була не така, правильно? Ну, що ще сказати? Добре, дивимося, значить, хата, про ціну. Хата цегляна, та вона потріскана. Є тріщини, дехто каже, в аварійному стані, дехто каже, що ще протягне. Але ми думаємо, що на наш вік протягне, ми вічно жити не будемо. Там зразу зараз будуть, а діти, ну, дітей поки що немає, швидше всього не буде, тому нам стане. Дах, коротше, щоб ви не думали, що за 4 тисячі доларів такий офігенний дах. Дах був не офігенний взагалі, а дуже старий, бляшаний. І, ну, верх взагалі був нормальний, але всі краї, там, де оця ринва протікала, а із-за цього всі кути мокрі. І, в общем, вся хата прогнивша, підлога вся кругом прогнивша, стіни всі полущені. І получалося, що, коротше, це якась стара конструкція, що переробляти тільки ринву, це коштувало теж дуже-дуже багато. Щось там нам нарахували біля 35-37 тисяч за переробку лише тої ринви, бо вона була якась суцільна разом з тим. Коротше, така заморока, що ми вирішили просто міняти вже весь дах. Так що дах ми поміняли. Може, там в наступних відео, якщо хтось буде дивитися мій канал далі, покажу, яка вона була, бо тут все в одному відео я не запакую. Хоча, можливо, у мене будуть відео довше, ніж в каналі, бо моя дівчина та жінка, тому що ми не розписані. Бо ви зараз там будете оприділяти, нам не важно, як це називати. Коротше, в неї теж є канал, який, взагалі-то перший був мій, але якось так в неї більший талант, і вона там веде і про цю хату розказує. І, коротше, веде свій канал.
А до чого я це сказав? Я забув, з чого я почав. Ну, коротше, ти на своєму каналі розказуєш, а я розказую на своєму. Значить, дах ми поміняли, вікна ми теж поміняли. Вікна були дерев'яні, вікна навіть були непогані. Вони взагалі були, типу, справні, не гнилі. Я не знаю, що їх там міняють. Ну, може, то так всіх вони досить нормально. Коротше, ну це заморока, їх відкривати, закривати. Це, типу, а в нас котів багато. Ми їх часто запускаємо через вікна, випускаємо. Ну, коротше, ми привикли в місті, щоб то відкривалося якось легко і швидко. Тому вікна ми поміняли в цій хаті. Значить, яка тут площа хати, що там, яка її розмір? Не пам'ятаєш? 60 метрів квадратних. Коротше, приблизно 60 метрів квадратних. Вона от така симетрична. Зліва, справа оце видно кімнати, вони, можна сказати, абсолютно однакового розміру. 5,10 на 4,20. По центру це називається, я вже забув, як вітальня по-правильному, мене вже навчили, бо я вже трохи опитний, теж приймав участь в цих всіх відео, які Віталіна знімає, і читав ці коментарі, слухав, то я вже, коротше, такий опитний в цих справах хатніх. Це називається ганок, це не всередині. Я вже тепер це знаю. Отут ганок — це оце зверху. А всередині це вже вітальня, та? Ой, не вітальня, як це? Віталіна?
Коридор.
<laughs> Віталіна. Коротше, ми опять запутались. Я опитний тільки то, що я знаю, що ганок це зверху. Всередину там якась така прихожа, сіни, а далі то не сіни всередині.
Коридор.
Коридор. Коротше, сіни, коридор, неважно. І по центру така маленька кімнатка, все. Нам повністю хватає, аж забагато. Щось підказує. І сходи такі офігенні, всі так кажуть, що дуже гарні сходи, тільки треба їх, ну, підлатати. Вона так трохи на підвищенні.
Давайте
Так сходи такі високі, це вони робили, бо люди думають, кажуть, о, тут якісь пани жили, прям не знати, що тут було. Ні, просто це низовина, тут річка, і тут отако тумани, тумани і вологість. І так зробили хату туди більше під горбиком, ну і так вийшло, що треба тут сходи такі вищі. Що ще сказати? Територія навколо хати. Скільки, яка площа? Ти пам'ятаєш?
30 соток.
30 сотих. 30 сотих, воно тако розділено приблизно пополам. Це так подвір'я, а далі такий сад-город. Там ми нічого не садимо. Ми міські жителі, ми щось намагалися, але ми поняли, що це не для нас. Потім ми ще пояснимо, не спішіть казати, що ми лінтюхи, ми маємо чим займатися. Там дуже гарна трава. І все. А тут це. Огорожі теж не було, та тут просто був ліс. А, ну щоб сказати, це біля лісу. Моя хата з краю, коротше, є такий хутір, вже по-правильному теж нас навчили, а не село.
Хутір, він і так маленький, і ця хата, вона сама з краю. Вже фактично в лісі. Ну, тут от це вже ліс, але поки ми тут не розчистили, то він так якби тут 20 років ніхто не жив, то тут вже був ліс от по цю межу, от що видно, це вже все ліс. І ще ми далі стараємося, підтримуємо, щоб цей ліс, він же ж розповсюджує, ну якби розростається. От як ми приїхали, цих дерев от перед нами, та фактично не було майже ні одного. За 2 роки такі вимахали величезні дерева. Тут родюча дуже земля. Дуже класно, все росте, але це дві сторони медалі. Так само, як ростуть якісь, коротше, корисні рослини сільськогосподарські, так само дуже швидко ростуть всякі лопухи, і що не треба, і бур'яни, і ці всі дерева. Значить, огорожі не було, теж ми поставили саму дешевшу, ну, бо ми такі, коротше, небагаті люди. Більшість людей, спочатку назбирують більше грошей, а потім купляють. Що ти думаєш, що я вже типу заганяюсь? Ну а що робити? Ти якщо щось трохи контролюй.
Ні, та не заганяй.
Більшість людей назбирують гроші спочатку багато, більше, і потім вже так роблять основательно. Але кажу, у нас була така ситуація, про яку, може, я пізніше, якщо комусь буде цікаво, будемо говорити, якщо я буду вести цей канал, якщо його хоч хтось буде дивитися, то щось я там розкажу. Коротше, нам це все було терміново, ми зробили самі дешевші, дешевої сітки таку огорожу. Поки що вона більш-менш служить. Вона би служила взагалі прекрасно, але ми тут не мали що робити і вирішили, що треба завести якусь живність. Пробували заводити курей, щось таке дрібніше, дрібніше тут довго не виживає, тому що тут яструби, лисиці, це, коротше, швидко з ним справляються. Завели крупніших. Крупніші теж це не повністю вихід, бо виявилося, що і хоч і небагато, але якісь вовки тут пару раз забігають в рік чи як. В общем, підгризли нам, коротше, дві вівці, ну, в смислі, одного барана і одну вівцю. Ці якось ще виживають. Але ці, коротше, ці барани-вівці тут літали, час від часу вони цю сітку портять, вона слабенька. Ну нічого, якось воно буде. Що ще розказувати? А, ну коротше, хата. Така хата, коло хати є ще, як це називається, технічні будівлі. Чи які вони там? В общем, є стайня. Тако, якщо подивитися, виглядає, оп, як прикольно, є стайня. Ну, воно, чесно кажучи, такого з ближчого розгляду в такому поганенькому стані. Але опять-таки ми думаємо, що на наш вік цього стане. Цей дах весь був дирявий, тут можна навіть бачити ці всі світліші плямки, це то, що я щось там міняв, коротше, мучився, взагалі я нічого тут не вмію робити. Чисто міська людина, такі ручки, бачите, не спрацьовані. І я тут мучився, це латав. То йдемо, може, туди ближче, там подивимося.
За цих 2 роки я тут поставив,
Давай відійдемо, бо тут носки можна.
відійдемо, бо тут носки. А, ну то ми подивимося, криниця тут є. Та, важливо, що добре, що тут є вода. Вода тут не глибоко. Бо тут якось низовина, то типа і не було смислу копати більшу криницю. Так що вона там має 5 з чимось метрів, коротше, чи 6 загальної глибини, і там метр півтора води. Та й поки що воно вроді би працює. Спочатку ми так тягнули руками. Ну там така корбочка є. А потім вже ми зробили цей на мотор, чи як то, на насос, коротше, там качає. Гараж тут є. Гараж такий, ну типа непоганий. Ну теж воно все, знаєте, коротше, якщо розібратися, здається, спочатку нам на перший погляд, як ми були неопитні люди, ми думали, та це такі якісь там дрібниці, а щось там трошки шифер, трошки то. Ми просто не розуміли, в скільки потім ці дрібниці обходяться. Це в сотні тисяч гривень. Ну, коротше, так виходить. Тисячі доларів ці дрібниці обходяться. І ми ще все не зробили. Гараж, коротше, він
Ми ще навіть половину не зробили.
так, типу, вбудований, тут такий трошки йде, як горбик. Половина гаража ніби туди. Там ще питалися, чи не можуть питатися, чи не конденсується там. Коротше, не дуже там сиро, більш-менш нормально. Оце така називається літна кухня. Внизу підвал. Досить такий великий. Ну, не знаю, як для нас. І для села, для такого хутору він, типа, і непоганий. Сходи там вже перекосилися. Зверху, значить, що? Таких, типа, як дві, можна сказати, дві кімнатки невеличкі. Ота тут одна, там друга. І тут ще якийсь коридор, коротше. Там дах теж вже в поганому стані, воно замокає. Тут спасає від того, щоб воно не розвалилося. Найбільше то, що дощів тут реально якось менше, не так багато. Ну, буває, впаде, ну і висохне. Зимою, типа, мороз, коротше. І так воно ще протягнуло. Бо, напевне, в іншій місцевості скорше би розвалилося. Що ще сказати? Стайня. Ну, це як стайня? Ну, типа стайня. Отут реально як стайня, оця, як це сказати, кімната, це не кімната. Цей відділ, це стайня. А ці тут в мене майстерня, ну то так ось так подібно і було. А там взагалі непонятно що, просто якесь приміщення, щоб щось тримати. Ну, типа, краще все-таки, що воно є, бо могло би і не бути. Бо ми коли купляли хату, тут були такі зарослі, що ми просто подивились хату, сказали, що добре нам підходить за таку ціну, а цього ми не бачили. Просто такий ліс, що ну, реально не було видно, що це тут є. От представте собі. Подивимося в комори, що там.
Типа нічого страшного, що 2 роки пройшло, тут мало що змінилося. <laughs> Трошки хламу менше і менше цих всіх бур'янів.
Ну чого? Зробили?
Ну та тут у нас, дивіться, це наша собачка, бордер коллі. Як ви можете знати, бордер коллі – це найрозумніша рахується порода собак. Значить, а в неї є 4 цих щенятка, собачатка. Але вони, на жаль, не бордер коллі, бо тому що ми не могли знайти їй партнера. І вона собі знайшла сама, верніше, він її знайшов. Але вони все одно не найгірші, тому що він такий, вроді, породистий, мисливський місцевий собачка. Оце собачата. Оцей німецький вівчарка получився. Коротше, так вийшло в результаті схрещування бордер-коллі і мисливського, що получився один німецька вівчарка, один бордер-коллі, один мисливський і четвертий просто сільський. Потім пізніше, якщо комусь буде цікаво, в наступних відео детальніше я вам їх покажу. І, можливо, якщо комусь треба, у вас є великий вибір, 4 різних породи. Йдемо далі. Вони живуть отут. Тут їхнє ніби ліжко. Це їхнє теж така, вони тут перше жили. Тут у нас стоять велосипеди, на яких ми зараз не їздимо. Колесами вверх, щоб не потріскало. Тут просто всякий хлам, який бережеться просто від того, щоб він не намок. Все, чому треба, щоб не намокло, в хаті не поміщається. Тут якісь дрова, опілки, такі обрізки від дрів, які ми заготовлювали. Ми ними палимо. Коротше, таке. Тут вже навіть світло є тепер. Нам провели майстри. Ну таке. Світло тут є. О, вони всі тут. Той був німецька вівчарка, вроді би, та? Тепер дивіться, справа ви бачите мисливський, посередині бордер коллі, зліва простий сільський. Вибирайте, робіть закази. Значить, далі. Ну, тут майстерня, типа це так я називаю майстерня, ніби я майстер. Поки що тут, ну, безлад, всякий хлам. Та нічого. Буває і гірше, буває і краще. Буду це все, буде час, бо кожен раз, коротше, тут в селі це ужас, ми до цього не привикли. Тут щось робиш, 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 а воно робиться повільно, якщо ти робиш сам і ти не майстер. Ну, коротше, це ще нормально. Тут у нас морозилка стоїть ще при тому. Таке. Далі йдемо. А тут стайня. Тут ми тримаємо наших... У нас є дві кози. Одна коза народила одне козеня, а друга двох. І ще у нас є три вівці. Було 5, лишилося 3. Отут живуть наші кози.
Це буквально недавно я зробив оцю від перегородку і ці двері от на днях, вчора, позавчора. Бо ми почали відділяти козенят від кіз, щоб нам теж діставалося молоко. Бо вони почали випивати все молоко. Так, тут одна коза живе, тут друга, сюди закриваємо козенят. Там зверху такий стриг. Тут були повністю всі дошки, але вони прогнили, бо були дирки, коротше, я це все відірвав. Там ми зберігаємо поки що сіно. Бачите, як воно в такому фіговенькому стані. Отут якісь каміння, це якесь не з цегла, з таких каміннів. Цемент, коротше, якийсь вообще ужасний. А тут все, типу, в аварійному стані, але я думаю, що якщо воно до цього не розвалилося, то, напевно, вже й не розвалиться далі. Що далі? Тут ще якісь коморки такі, отут ми тримаємо овець. Ми тут тримаємо овець, але це щось неправильно, бо тут забетонована ця підлога, залита цементом. Ну, поки що так, бо більше немає їх де тримати. Тут була перед тим така дерев'яна халабуда, де люди, які тут жили перед тим, тримали овець. Але вона була вже дуже розвалюшна, і ми її довалили. І оце всякі палки, які отут поскладені тут і там, це від цієї, коротше, халабуди. І посередині ще була теж якась кабінка дерев'яна, я вже не поняв для чого. Ну вона там стояла якимось рогом, то взагалі ні до чого. І ми її, коротше, теж розібрали. Поки що у нас тут живуть вівці, але ми овець думаємо продавати. Бо то щось заморока, коротше, з ними. Молока мало. Молоко овече краще, але його мало. Що ще сказати? Ну, тут, бачите, тут ми закриваємо овець, вони щось собі тут ходять трохи. А так то вони пасуться цілий день там. І тут ще якась прибудова. Тут, походу, вони тримали свиней. Але щось трошки їм пішло не так. Чи щось вони не розрахували, дах, коротше, там провалився, воно зараз треба переробляти. Тому там ми навіть туди рідко заходимо. Все, далі оце у нас сад, тут така трава, ми її косили, просто зберігали сіно для того, щоб годувати кіз і овець зимою. Але ми майже нічого не витратили. Виявилося, що вони і так нормально тут виживають. Ну, паслися, коротше, цілу зиму на снігу. І снігу мало було. Дерев тут якихось таких корисних плодово-ягідних майже нема. Пару яблук, якась там одна-дві вишні.
І в нас якось ні вміння не хватило, ні часу, ні бажання, я не знаю чого, щось тут виростити.
Але
Можна було вже за 2 роки щось починати, але просто я тепер розумію, що це не то, що ми ліниві. Проживши там я 40 років в місті і ні разу там не живши в селі, це ще ми і непогано тягнемо. Та? Ну, що ще сказати? Липа у нас є така по центру, славнозвісна, це наш символ нашого хазяйства. Я оце все знизу, бачите, що таке вуще, це було таке саме, як зверху. Я це все обрізав, бо тут світло нам, щоб протягнути, треба було обрізати. І воно так відросло прям офігенно. Коротше, покажу вам ще кіз і овець. Зараз звідси ще можна буде так подивитись повністю, як виглядає це подвір'я, якраз може і добре. Це наші ці козлики маленькі, у нас всі козлики народилися, цапики. І вони дуже скачуть, все перевертають. Я думав, що я їм зроблю таку підвищеність, і вони будуть тут тренуватися і не будуть там щось ламати. Вони це не зацінили поки що. Це. От тут вони собі проживають, їдять, харчуються, наші худоби. Зараз обідній час, вони відпочивають більше. Зразу не сваріться з нами, що ми їх на ланцюг причепили, що ми такі живодьори. То інакше не виходить, бо вони йдуть і на сусідські городи, ну і, коротше, нищити там щось будуть, то так інакше не виходить. Тому оця у нас головна коза, виходить, головним погано бути в домашньому хазяйстві. Якщо ти головна коза в дикій природі, може це і круто. Але якщо ти в домашньому хазяйстві головна коза, то треба тебе прив'язувати, бо вона веде їх в городи. А так ми прив'язали головну козу, і вони вже коло неї. Так само вівці он там. Головну вівцю, оця сива, вона вже опитна, тому вона головна. Ми її прив'язали, і всі тепер тут сидять, нікуди не йдуть. Нині ще потепліло, мухи якісь вискочили. Ну, коротше, їм трошки тяжче. Вони більше люблять прохолодніший час, тому зараз починається літо. Люди, може, і люблять літо, але вівці точно не люблять. Їм набагато краще зимою, весною, осінню, а літо їм просто треба якось перекантуватися. Оцю я постриг, бо вона цей. Ми її доїмо. Щоб нормально доїти було, то я її постриг. Ну, що, напевне, поки що все. А ну, ще тако покажи звідси і такий, знаєш, панораму, як там наша ця хата звідси виглядає, все прекрасно, як в раю.
Лісо там ззаді, гриби, там, ягоди, коротше, все дуже гарно. І річка ще отут недалеко, буквально пару метрів. Така маленька, типа дехто це називає потічок. Риби нема, як ми вияснили, довго виясняли, риби нема, тому що бобрів є багато. І всяких ондатрів, нутрів. Коротше, риба цього не любить, тому риби майже нема. Добре, все, до нових зустрічей. Пишіть письма, надсилайте малюнки і всякі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.